Дивіться, скільки молока, заказуйте. Привезу вам. Вообще свіженьке, елітне, все в лучшем виде. Молочні продукти, все. Заказуйте. Зелені можу привезти вам з села. Що вам тут ще привезти? Все домашнє. От теж якийсь вазон росте, можу привезти. О, кота не треба вам? Кицьку. З подгонами. Там бачите вже, яка вона. Скоро вже будуть подгони. Кицьку з сюрпризами. О, вже мишу почула десь, та й вже прибігла, да? Чи почула, що молоком пахне, та й прибігла. Хто його знає? А. Що вона там почула? Угу. За мишею. Вона вже до ліжка біжить. Наша їй та миша. Так що, друзі, заказуйте моєї бабусі. Все саме свіженьке. Творожок, молочко, вазончик. Все замовляйте. Привезу вам, коротше, з села. Оце вазончики такі от. Патлатий вазончик, це акуратний вазончик. Що вам ще треба? Може, діда шляпу привезти, во дивіться, яка блатна. Як цього. Як його? Адріано Челентано. У нього теж така шляпа була. Це він мого діда позичив шляпу, щоб позніматися. Коротше, от цибульку можу вам привезти теж. Бачите, яка. Вже росте навіть. Посадите і будете цибулю мати. В вазоні такому.
Мені здається, як дощ, а машина дощ іде, то думаю, це. Це дід за світом плаче, бо помер. Це я так все время думаю.
Може бути і таке. Дивіться, от вже. Це в мене вже заказували люди, бачите, молоко вже пусті банки поприносили, аж повилизували аж.
А нема того, що посуду мити.
Кого? Средства?
Да.
А ну, є. Щас десь тут на столі було. Того вже нема.
Ну да.
А вон друге стоїть. На столі, да.
А, да, точно.
А що, ти хочеш щось мити?
А, баночку на сметану.
А. Це баночку на сметану, бо в нас бізнес, бачите? Сметаною торгуємо, як треба. От ще хліба напекли. Ще бабуля в мене хліба напекла, дивіться. Дивіться, хліба напекла. Теж можу вам продавати. Так що заказуйте.
На сметану.
Заказуйте в мене тут. Кому вам кусок, який кусок хліба привезти? Цілий і не цілий є. Надкусяний, який вам привезти? А, знаєте, що в мене ж. О, вже виспалось. Коротше.